Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук, я ведучий суспільно-політичної платформи «Інтервізор». Сьогодні про наших сусідів та їхні намагання не впустити нас у європейську родину. Сьогодні будемо спілкуватися про Роберта Фіцо, Віктора Орбана та їхні заяви, чи варто їх боятися. Будемо запитувати про це та інше у нашого гостя Олег Саакян, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. Вітаю.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Олегом розмову своїми вподобайками, коментарями та підписками. Просувайте наш контент, контент на Ютубі. Це дуже цінно для нас. Ми розпочинаємо. Отже, пане Олеже, в першу чергу, от в цьому контексті того, що відбувається останнім часом із Словаччиною та Угорщиною, знаємо, що обидві країни погрожують нам за те, що ми перериваємо оці от транзити енергоносіїв із Росії до них, і погрожують тим, що будуть бастувати та ветувати питання вступу України до Європейського Союзу. Разом з тим, ми бачимо, що ситуація у них нестабільна. Наприклад, у Братиславі протягом кількох днів збираються мітинги, протести проти чинного прем'єра Роберта Фіцо. Та й Віктор Орбан у своїх риториках, у своїй позиції дуже швидко змінює свою думку. Ну от раніше казав, що буде проти ухвалення нових санкцій проти Росії з боку Європейського Союзу, а тепер бачимо, що вже погодився. То чи варто нам боятися цих сусідів, чи справді вони можуть створити нам серйозні проблеми на шляху до Є С?
От що з Орбаном Трамп животворящий робить так. Тиждень буквально, і позиція змінилася на діаметрально протилежну. Це навіть не в повітрі перевзутися, це, мабуть, на бігу, причому змінивши траєкторію на сто вісімдесят градусів. Боятися не варто, але а, треба вміти взаємодіяти і працювати з цією реальністю. Вона дійсно змінилася і змінюється. Ми бачимо, що наразі ми йдемо в Європейський Союз не на хвилі єврооптимізму і розширення Європи, кінця історії, всього найкращого, що попереду, і всього найгіршого, що залишилось тільки позаду, як це вступали наші центральноєвропейські друзі. Ми зараз йдемо в Європейський Союз фактично проти вітру, проти течії, коли є ціла низка речей, які цьому ем, заважають, як починаючи від ворога Росії і розв'язаної Росією війни з чотирнадцятого року, так і радикалізацію правих настроїв Європи, зростання популізму, деградацію самої ідеї об'єднаної Європи, широких безпекових викликів світового порядку, мається на світового рівня, і деструкції світового порядку як такого під ударами Росії і варварського інтернаціоналу в цілому. Тому, звісно, що Орбан і Фіцо – це лише одна з маленьких частин цієї, цього калейдоскопу викликів, які є для України.
І тут важливо перше – це знати власних сусідів, мати хорошу експертизу. Бо ми зараз, зокрема, платимося за те, що ми довгі роки ігнорували потребу в знанні наших колег. В нас існував тільки кордон з Росією, який, власне, і не був особливо кордоном. В Україні чудово знали зірок естради російських, кіноакторів, політиків, всіх інших. Але, скажіть, топ три співаки Польщі або Словаччини ніхто не знав. А кіноактори, а журналісти, а політики. Ми абсолютно не цікавились, а як живуть наші сусіди по той бік кордону не тільки на північ і схід, а на захід. Бо це також елемент євроінтеграції, це елемент того, з яким простором ми себе ототожнюємо. А нарешті, відмовившись від Росії через їх агресію, чітко продекларувавши розуміння цивілізаційних наших і геополітичних спрямувань, ми тепер маємо і відкривати для себе Європу, Європу через наших сусідів. Тоді б ми краще розуміли, чому Фіцо став прем'єр-міністром, яка в нього біографія, як це трапилося і чому зараз ці протести виходять на вулиці, що є відмінність між позицією словаків і позицією нинішньої словацької влади. Але вона базувалася на євроскептичних і антибрюссельських настроях, які капіталізували, за рахунок цього Фіцо виграв вибори і прийшов, не дивлячись на те, що перший раз його відправляли у відставку через скандал, зокрема пов'язані з мафією, звинувачення в цьому і багато чого іншого. Але тим не менш за нього проголосували. Не за як антиукраїнського персонажа, але антибрюссельського. Але антибрюссельськість не означає антиукраїнськість і проросійськість. І от зараз навіть частина тих, хто підтримував прихід Фіцо в противагу іншим, вони готові виходити на акції протесту проти нього. Бо він почав розгортати Словаччину в бік Росії. І робити це через Україну, і, зокрема, через тематику газу і газової залежності. І це не сподобалось значній кількості словаків. Тому там політична криза, і з високою вирогідністю Фіцо таки піде в відставку. Не завтра, але післязавтра, скільки б цих після не пройшло. Судячи з усього, траєкторія вже задана, і хорошого варіанту у Фіцо вийти з неї переможцем в нього нема. Максимум фіксувати для себе втрати і тягнути ситуацію.
Та, пане, пане, пане Олеже, перепрошую, але от у Фіцо нещодавно запитували, а яким він бачить своє політичне майбутнє і чи готовий і піти в відставку. Сказав, не піду, але не виключаю позачергових виборів. Якщо це таки станеться, от і перша половина вашої відповіді на попереднє питання, от про кордони і про обізнаність нашу у ситуації в країнах наших сусідів. Чи має Україна вже робити ставку на якихось політиків, які найближчим часом можуть посісти панівні крісла у Словаччині, у Братиславі загалом?
Має, але робити ставку не за лінію влада-опозиція, а робити ставку на всіх. Мається на увазі на тих, хто потенційно може сісти в крісло, в крісла міністрів, буде парламентарями і взагалі елітою. Потрібно працювати, не вирішуючи наслідки проблеми, а корінь проблеми. Нам потрібно працювати системно зі Словаччиною, з Угорщиною, з Польщею, з іншими, мати тісні зв'язки на експертному, політичному, економічному рівні, проекти спільні. Нам необхідно інтегруватися з сусідами, перед цьому розуміючи наш національний інтерес і на що нам це необхідно, щоб забезпечити власну безпеку і прогнозованість, і стабільність, зокрема політичну, на наших кордонах. Нам потрібні добросусідські відносини, щоб у нас було значно більше того, що нас об'єднує, ніж того, що може нас роз'єднати. Бо у сусідів завжди є з приводу чого посперечатися. Як мінімум, завжди можна спробувати про межу поговорити. Якщо хто живе на селі, розуміє, про що я говорю. Так і в геополітиці. Треба мати спільний інтерес. Тому другий момент, який нам важливо в розрізі Орбана і Фіцо а, в задіювати, це важіль Брюсселю. Нам потрібно працювати з Європейським Союзом в цілому, маючи свій трек з цими країнами, і бути частиною рішення або частиною проблем для них, в залежності від того, яку позицію вони займають. У випадку з вуглеводнями, енергетичними ресурсами, Україна чітко продекларувала, що контракт завершиться і продовжуватись він не буде. Чехія диверсифікувалася, інші країни диверсифікувалися, лише Словаччина вирішила, що хитріша всіх хитрих, а мається на увазі уряд Орбана, уряд Фіцо, перепрошую, і вирішив, що він буде продовжувати заробляти на реекспорті російського газу. Підкреслюю, не газ для Словаччини, але реекспорт. Ясно, що тут всі адекватні сили в Європі на нашому боці. І Орбан довго відмовчувався, і тільки зараз, коли постало питання санкцій, які їм приходиться голосувати за, бо Трамп таку позицію зайняв, він підняв питання газу вже і посилення, скажімо, риторики Фіцо для того, щоб виступити єдиним фронтом. Так, будуть далі консультації, розмови, в яких, скоріш за все, Брюссель і Європейський Союз буде сидіти по бік з Україною, а з іншого боку буде сидіти Словаччина і Угорщина. Їх вислухаємо і скажемо, ну окей, ми вас послухали. Ні, цього не буде, крапка. І далі перегорнуть цю сторінку. Вступ України в Європейський Союз ще потребуватиме багатьох голосувань. І у Угорщини ще є багато того, що вона хоче отримати від ЄС, тих грошей, які їм заморожують, які вони хочуть, щоб розморожували. Є фактор Сполучених Штатів, є фактор геополітичний, тому проти вітру Орбан ходити не буде. Тільки якщо ситуація йому буде сприяти, тоді він буде блокувати такий вступ України. А якщо вона не буде сприяти, цього робити не буде. І навіть що би ми не робили, якщо буде сприятлива погода, він все одно спробує ще більше відкусити, ще більше руки повикручувати. Нас все одно чекає весь час достатньо складний діалог. Про Фіцо не говорю в цьому розрізі, бо він зараз не блокує жодних ініціатив європейських, тому що розуміє, що це може обернутися для нього політичною катастрофою тут і зараз. Його політичне майбутнє примарне. У Орбана часу значно більше, хоча і там опозиція підтискає і є певна вирогідність, достатньо серйозна, що на наступних виборах в Угорщині Орбан може зайняти вже друге місце, його політична сила, і зрештою втратити монополію влади.
От е, дві тисячі двадцять дев'ятий рік е, чомусь зараз нарікають роком, коли Україна може стати членкиною Європейського Союзу. Про це говорила і Ольга Стефанішина, і в Єврокомісії певні чиновники цю цифру називали. Е, але от, ну, здавалося б, чотири роки, але мені здається, багато що може змінитися за цей час. Якщо дивитися на те, як радикалізується Європа зараз і багато в чому праві політики займають панівні позиції в своїх державах, чи варто нам у цьому контексті чогось побоюватися? Ну, нехай у Словаччині прийде якийсь проєвропейський, можливо, навіть у своїх поглядах десь у чомусь проукраїнський політик. Ну, в якійсь іншій країні тоді прийде е, незручний для нас. Що нам робити із цим? Як працювати, на вашу думку?
Працювати окремо зі столицями в Європейському Союзі, з окремими державами, з їх елітами. Це складна, кропітка робота. В нас просто наша дипломатія звикла, мається на увазі формальна і неформальна, так склалося. Наша дипломатія зараз на собі витягує просто шалені виклики і задачі, які, здавалося б, їм не під силу, роблячи неможливе. Але говорячи про традицію, скажімо, інерцію, то в нас зазвичай всі працюють, і депутати приїжджають, і експерти, і дипломати, всі в режимі отут і зараз вирішити проблему. А відносини між державами, а, ну, як і людські, тут, мабуть, таке порівняння може бути коректним, вони потребують довгих інвестицій. Вони не будуються отут і зараз. Ви приїхали, щось попросили, або щось сказали, або щось привезли. Вони розбудовуються довгими роками, довгими процесами пригодовування цих відносин, взаємних послуг, взаємних переживань, емоцій, всього іншого, між особистісних спілкувань в тому числі. І нам потрібно, якщо ми вже запізнилися це робити вчора, то принаймні зараз працювати над тим, щоб по всім ключовим столицям, по всім ключовим суб'єктам в Європейському Союзі, а це всі країни Європейського Союзу, ми мали свій окремий трек, тобто окремий напрямок роботи з ними, з розумінням, хто там, що там. Нам потрібно знати ці країни, нам потрібно з ними співпрацювати. Нам потрібно, щоб всі вони проголосували не просто через якісь геополітичні умови і якісь там красиві очі українські. Ні, нам потрібно, щоб раціонально вони розуміли, нащо їм Україна, і тоді збити з цього курсу буде як достатньо складно. А якщо це буде сугубо ірраціональне, або це буде через, скажімо, глобальні впливи, то прихід ізоляціоністів в певній країні може взяти і заблокувати на рік, на два вступ України в ЄС. І це так дійсно можливо. Тому в другий момент ми маємо знати, що таке Європейський Союз, викидати ці рожеві окуляри сприйняття Європи такою, як, якою вона є омріяна, і сприймати її такою, якою вона є, з усіма її мінусами.
З усіма її внутрішніми проблемами. Там серйозна дискусія, чи має Європейський Союз ставати конфедерацією де-факто, чи ні. Навіть федеративного устрою набувати певних ознак, чи потрібна спільна армія Європейського Союзу, чи бюджет спільний потрібно розширити, чи ні, чи робити імперативними рішення брюссельської бюрократії для країн-членів в цих питаннях і навпаки в інших. Там дуже багато своїх загальноєвропейських дебатів, проблем і точок напруження, які ми просто навіть в Україні в широкому загалі особливо та й не знаємо. Мається на увазі, якщо ми говоримо там про пересічних українців. А треба потихеньку в це входити, євроінтегруватися в дійсності. Я не думаю, що якщо визріє процес євроінтеграції з європейського боку, буде готовність Україну дійсно взяти туди зараз, що якась одна країна або одна політична сила зможе заблокувати цей процес надовго. Так, попити крові, щось виторгувати собі, так. А виторгувати в частині певних квотувань з боку України, там, де ми конкурентів матимемо в промисловості, в мілітарному, в мілітарних технологіях, в аграрці, то, звісно, там будуть викручувати руки. Там нас чекають достатньо жорсткі переговори. І там ці переговори будуть за той бік столу сидіти опонентами представники різних країн і коаліції різних країн. Бо в промисловості це будуть одні, в металургії і трубопрокаті це будуть інші, в аграрці в нас інші органічні конкуренти, наші найближчі сусіди, в логістиці. По кожному з цих питань нас чекають дуже детальні дебати. Поки що мова йде про відкриття першого кластеру, так званого Fundamentals. Це ключові основи. Це перший кластер, який відкривається, і він же закривається останнім серед кластерів по синхронізації, після проходження яких держава вважається готовою до вступу в Європейський Союз, синхронізованою Європейським Союзом, для того, щоб формально підписати вже вступ.
Пане Олеже, а як ви можете оцінити нині от роботу нашої дипломатії? Тому що ви сказали, що зараз дипломатія на собі багато чого вивозить. А ось ця ситуативна, я надіюсь, успішна біла смуга, яка нас очікує найближчим часом в Угорщині та Словаччині, тому що сподіваюся, що якщо прийдуть на зміну Фіцо та Орбану політики, то це, ну, очікувано будуть політики з діаметрально протилежною риторикою та позицією, так, а це вже непогано для нас. Е, чи є тут заслуга української дипломатії, ем зе ес українського, чи це все ж таки посмішка удачі, і так просто вийшло, та, і це все на користь не лише Україні, але й е, жителям тих держав, які поки що очолюють ці два політики. І що з іншими державами? Чи ми там ведемо ту роботу, яку потрібно вести?
Чи це заслуга виключно української дипломатії? Звісно, ні. А чи українська дипломатія доклалася до цього? Безперечно. І тут є певні успіхи, які можна собі також поставити. А, само собою, що є внутрішня динаміка ситуації в цих країнах, і ясно, що це перш за все їх внутрішні процеси. Але якщо ми подивимося, як Україна комунікувала на угорському напрямку з угорцями, які візити відбувалися в Україну, як працювала українська угорська спільнота українських угорців в зворотній бік, впливаючи на політичну ситуацію в самій Угорщині, яку позицію угорську приймали в Україні, те саме по Словаччині, що твітив президент Зеленський нещодавно, кого приймали в Києві, з ким спілкувалися, що робили українські експертна і парламентська дипломат на цьому напрямку. Ну, очевидно, що все це дає свій синергетичний ефект і певним чином десь є тим метеликом, який сідає на терези і перевішує ту шальку терезів, яка нам необхідна. Слава Богу, в цьому випадку теж необхідна. Але ясно, що я би не приписував би це все заслузі української держави або української дипломатії. Вона на цьому напрямку була конструктивною і є чим пишатися, є за що сказати собі молодці, але ясно, що перш за все не вони створювали і кували цю ситуацію.
Пане Олеже, от поки з вами спілкуємося, згадав е, такого угорця або українізованого угорця Тибор Томпа е, свого часу відповідав на закиди Віктора Орбана е, про те, що в Україні угорців якось утискають.
Нам не
Ну, власне, Тибор Томпа – це очільник угорської громади Києва та Київської області, і він тоді сказав, що в Україні ніколи не було, немає ніяких утисків угорської національної меншини або інших національних меншин. Один приклад наведу: в Закарпатті навпаки створені угорськомовні гетто завдяки, в лапках, Орбану, де населення розмовляє виключно такою старою кріпацько-угорською мовою на рівні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, не володіючи жодною іншою мовою. На Закарпатті є сто шкіл виключно угорською мовою. Це, знову ж таки, слова Тибора Томпа, які він озвучив ще в двадцять третьому році, в грудні місяці, ну, себто два чи трішки більше, ніж один рік тому. Пане Олеже, от у цьому зв'язку бачимо, що очільник держави Угорщина говорить одне, а вихідець із держави і людина, яка тут, тут, скажімо так, об'єднує угорців, зовсім інша. Можливо, потрібно проводити і роботу із такими меншинами, з такими спільнотами, для того, аби через виборців доносити правильні посили і риторику до іноземних політиків. Як вважаєте?
Безперечно, і з перемінним успіхом ця робота ведеться. Інша справа, що Української держави це ніколи не було в пріоритеті, національна політика. І якраз актуалізувалася вона дуже серйозно в рамках євроінтеграційного процесу, бо тут є ціла низка зобов'язань, які Україна на себе бере в рамках євроінтеграції по імплементації норм, практик певних європейських по роботі з міноритарними меншинами або а, певними а, спільнотами, зокрема етнічними національними спільнотами. Тому ясно, що зараз трішки актуалізувалося і роботи більше стало, ніж раніше. Але в Україні проживає дуже багато етносів, і багато з них мають свої материнські держави, на які можуть впливати. В нас так робота ведеться з Вірменією, так робота ведеться з Грецією, з Польщею, з Угорщиною, з спільнотами з інших держав, доходячи там до доволі специфічних випадків, наприклад, скандинавських, шведських, наприклад, і а, певних історично склавшихся таких цікавих цікавинок, як, наприклад, село, з яке розмовляло старошведською і мало свою церкву на території України. Є робота з тюркським світом через фактор кримських татар активно і не тільки їх. Тобто в нас ці напрямки дипломатії такої намагаються використовувати. Наскільки системно, ну, тут краще у інших експертів, які безпосередньо цим займаються, запитати, вони, можливо, можуть дати якісь кращі оцінки, ніж я. Я просто бачу окремі активності і розумію, що цей напрямок довгі роки в Україні, на жаль, був недокапіталізованим і не в пріоритеті. І, зокрема, з Угорщиною так само, бо угорська спільнота в Україні, українських громадян угорського походження, це серйозний актив України. Це громадяни, з якими можна і потрібно працювати і як з активом для, зокрема, добросусідських відносин з Угорщиною. А там дуже багато того, що на рівні проєктів розвитку, на рівні певних рішень локальних не робилося центральною владою. І, відповідно, туди заходила Угорщина. І наразі ми вже маємо цілу низку наслідків не стільки проактивної діяльності Угорщини, скільки вкрай пасивної, не сказати відсутньої держав, державної політики України. І ясно, що якщо Україна не забезпечує присутність себе на своїх же територіях, то свято місце пустим не буває. Туди заходять суміжні держави. В цьому випадку Угорщина була вкрай зацікавлена в цьому. І тому ми маємо такі гетто, тому ми маємо електоральну питання, яке для себе таким чином вирішує Орбан. Це ж все, перш за все, про політику і про економіку, яку таким чином угор... угорський нинішній уряд експлуатує.
Наостанок гарна новина, пане Олеже. От стало відомо із статті польського видання «Реч Посполита». Уряд Польщі ухвалив рішення, яке унеможливить блокування кордону з Україною. Польський уряд додав прикордонні контрольно-пропускні пункти до переліку критичної інфраструктури, щоб обмежити спроби блокування польсько-українського кордону в майбутньому. Про це заявив голова Ради з питань співпраці з Україною та Комітету закордонних справ Сейму Польщі Павел Коваль.
От з цього приводу згадуються ваші слова, також сьогодні прозвучали, що на шляху до вступу України в ЄС у нас буде багато роботи в плані домовленостей з різними країнами-членами, які вже там, і в тому числі в аграрці, де в нас є інші конкуренти, найближчі сусіди. Я так розумію, ви про Польщу в першу чергу. І оці всі протести на кордоні, які ми ще пам'ятаємо, я сподіваюся, вони підуть в минуле, от якраз таки завдяки цьому рішенню польського сейму. Як ви вважаєте, чому вирішили так зробити там, у Варшаві, і чи є тут заслуга наших дипломатів?
Безперечно, у нас взагалі ефір виходить <laughs> трішки про дипломатію і про заслуги нашого дипломатичного корпусу. А, звісно, є. От це той випадок, коли робота Українського інституту національної пам'яті разом з Міністерством культури і стратегічних комунікацій, разом з Міністерством зовнішніх справ, все це дало свої плоди, зокрема і діяльність інших структур, долучених до цього, з тим, щоб зняти питання історичної пам'яті зараз з актуальних питань, яке туди потрапило знову через вибори в Польщі, бо, на щастя поляків, Україна ніколи не робила польську владу заручниками нашого внутрішньополітичного питання і поляків. Нас фактор Польщі не використовували для а, мобілізації виборців, і таким чином Польща ніколи проблем з боку України не мала. На жаль, в Польщі люблять витягати українську карту і розігрувати її виключно як м'ячик для внутрішньополітичного пінг-понга, і, відповідно, після кожних виборів в нас відносини з Польщею страждають, верніше, під час виборів, після виборів нам потрібно після цього буревію знову відновлювати всю інфраструктуру двосторонньої співпраці. І так майже кожного разу. Тому і зараз прийшлося це робити. І от на цьому тлі в Польщі тепер відкрилося вікно політичне можливостей для того, щоб прийняти таке рішення, щоб воно не виглядало як проукраїнське а в негативному конотації, але виглядало як добросусідське, пропольське і послідовне, антиросійське, там як завгодно можна запакувати, і вони на нього пішли. Воно було готове ще заздалегідь, про нього розуміли, що саме таким чином можна діяти, про це говорилося багато, і очевидно, що тут злагоджені зусилля української дипломатії, дипломатії загальноєвропейської, мається на увазі, наших партнерів і друзів всередині Європи, які також з Польщею проводили консультації з приводу цього. Тут потрібно сказати дякую і Румунії, яка підставила Україні плече підтримки, логістичне плече, і коли багато інших кордонів блокувалося, то саме Угорщина, перепрошую, саме Румунія стала для нас найнадійнішим партнером. Другим стала, за іронією, Угорщина, яка також розуміла всі транзитні вигоди для себе, що це їх ключовий актив, і в Угорщині блокувань таких не було, як в Польщі, а, і навіть як в Словаччині намагалися розгорнути. Тому тут є і заслуга цього, що блокада України не відбулася повноцінна і тотальна, і, відповідно, від неї почали більше програвати ті, хто блокує. Польща від цього втратила серйозні гроші. Але через політичну чутливість питання і виборчий процес в Польщі, вони не могли піти на цей крок раніше.
Дякую вам, пане Олеже, за вашу аналітику і за те, що знайшли час та можливість, нехай дистанційно, але завітати до нас на суспільно-політичну платформу «Інтервізор». З нами на зв'язку був Олег Саакян, політолог. І я вдячний вам, шановні глядачі, за те, що також були присутні на цій розмові своїми вподобайками, коментарями та підписками. Просувайте наш контент у мережі YouTube. Будь ласка, допоможіть, аби нас побачила більша кількість людей. Ну і я, Павло Ковальчук, закликаю вас берегти Україну всередині та навколо себе. Бережіть себе, на все добре.